Вона стала ведучою кількох російських телепрограм, зокрема власного шоу «П'ятниця з Регіною», а у 2018 році вийшла заміж за російського співака Влада Топалова. Після початку російської агресії проти України у 2022 році Тодоренко зазнала критики за відсутність чіткої позиції щодо війни. Її мовчання та продовження роботи в російських медіа були сприйняті багатьма українцями як зрада національних інтересів. У жовтні 2022 року вона потрапила до санкційного списку РНБО за співпрацю з російськими медіа та замовчування агресії Російської Федерації проти України. Реакція українського суспільства на поведінку Регіни Тодоренко була негативною. Тепер її вважають зрадницею. Вона остаточно втратила підтримку та популярність на батьківщині. Історія Регіни Тодоренко – це приклад того, як вибір кар'єри та мовчання у критичні моменти можуть назавжди змінити ставлення до людини на її батьківщині. Адже слава минає, а пам'ять про вчинки залишаються назавжди. Друзі, усім привіт! Дякуємо, що залишаєтеся з нами на каналі Voice of Freedom. Ми продовжуємо робити цикл сюжетів «Зірки, які обрали рубль». На превеликий жаль, контент подібних зірок і досі активно потрапляє в межі українського інтернету, тому важливо знати і розповідати, хто є хто. Давайте підтримувати український контент і залишатися єдиними.